Туреччина і Сирія досі не можуть відійти від наслідків серії землетрусів, що почалися шостого лютого минулого року. У турецькій провінції Газіантеп було зафіксовано максимальну магнітуду сім цілих вісім десятих. Але все могло бути набагато гірше, якби події в Туреччині розвивалися так само, як в Японії третього березня дві тисячі одинадцятого року, коли за сильним землетрусом прийшло цунамі. дванадцять років тому землетрус із колосальною магнітудою дев'ять і один утворив велетенську хвилю в Тихому океані. Це цунамі забрало життя понад вісімнадцяти тисяч людей та завдало Японії збитків на двісті двадцять мільярдів доларів. Відео, зроблені очевидцями трагедії, просто жахають. І геофізики прогнозують, що у найближчому майбутньому на нас чекають ще потужніші цунамі. Прямо зараз нам уже треба бути готовими до найгірших сценаріїв катастроф, що насуваються. Тому сьогодні ви дізнаєтеся, як запобігти мега-цунамі. Ймовірно, багато хто з нас вважає, що цунамі навряд може зруйнувати будинок десь в центрі Європи. Але щоб оцінити всі ризики, давайте розберемося, де і найголовніше через що зазвичай утворюються вбивчі хвилі. В першу чергу вам слід відкрити мапу тектонічних плит. Поверхня Землі складається з платформ, на яких розташовуються континенти та морське дно. Вони переміщуються відносно одна одної зі швидкістю до кількох сантиметрів на рік, і іноді цей рух утворює підземні поштовхи. Вони відбуваються у зонах розломів, де дві плити або віддаляються, або рухаються назустріч, або ж обидві ковзають горизонтально відносно одна одної. За статистикою, за останні сто років вісімдесят відсотків цунамі були спричинені саме землетрусом. У випадку Японії це була океанічна тихоокеанська плита, що посунулася під континентальну Охотську плиту. А стосовно Туреччини, то ця країна розташована в одній з найактивніших сейсмонебезпечних зон у світі. Район, в якому відбувся землетрус минулого року, перебуває на перетині цілих трьох тектонічних плит – Анатолійської, Аравійської і Африканської. Аравійська плита рухається на північ, внаслідок чого Анатолійська плита, на якій розташована більша частина Туреччини, відтісняється на захід. Після землетрусу у турецькому місті Іскендерун навіть почав підійматися рівень моря. На багатьох відео видно, що вода затопила вулиці, і хоча до справжнього потопу далеко, але виглядає це дуже зловісно. І якби сила поштовхів того дня була потужнішою, Туреччина могла б повторити сценарій не лише Японії дві тисячі одинадцятого, але й катастрофу в Індійському океані дві тисячі четвертого року.
Цей землетрус магнітудою дев'ять і три входить до трійці найсильніших за всю історію спостережень. А цунамі, що прийшло вслід за ним, є найсмертоноснішим в історії людства. Одного дня величезну ділянку вздовж індійської та австралійської плит просто розірвало. Замість одного сильного поштовху землетрус тривав цілих десять хвилин. Через це енергія хвиль цунамі, що утворилася, вдвічі перевищувала загальну енергію всіх вибухових речовин, використаних під час Другої світової війни разом узятих. І це включно з двома атомними бомбами. Максимальна висота хвилі, зафіксована того дня, склала тридцять метрів. Це майже в вісімнадцять разів вище за середньостатистичну людину. Через те, що катастрофа відбулася двадцять шостого грудня, вона застала не лише мешканців узбережжя Індонезії, Шрі-Ланки, півдня Індії і Таїланду, але й велику кількість туристів, що вирішили відсвяткувати Різдво у теплих краях. На відео очевидців чути, як люди співають молитви в очікуванні порятунку. Це мегацунамі забрало життя близько трьохсот тисяч людей. Хоча точне число загиблих і досі невідоме, адже багато людей вода віднесла в океан. Тому якщо на мапі тектонічних плит через ваше місто проходять червоні крапки, що означають ймовірність землетрусу, ризик небезпеки мегацунамі колосально високий. Ще однією причиною такої катастрофи є зсуви. Після сходження вони можуть витіснити багато води в морі чи океані, викликавши цим мегацунамі. Наприклад, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році внаслідок землетрусу на Алясці у затоці Літуя маса криги й ґрунту впала з висоти дев'ятсот метрів. Так утворилася найбільша хвиля мегацунамі, яку будь-коли спостерігали у світі. Вона досягла висоти шістсот метрів. А це вже в триста п'ятдесят два рази вище за людину. Така катастрофа може дістатися вашого міста, якщо ви живете в будь-якому штаті США. В Аппалачах, скелястих горах та прибережних хребтах Тихого океану, а також у деяких частинах Гаваїв є серйозні проблеми зі зсувами. Одним словом, будь-яка височина на кшталт гори неподалік від водойми, хай то буде океан чи навіть озеро, це вже великий ризик. Тому вам варто звернутися і до фізичної мапи світу, на якій вказані різні види рельєфу. Заодно слід подивитися і на наявність у вашому чи найближчому регіоні вулканів. Адже вулканічні виверження мають такий самий ефект, як і землетруси. Наприклад, величезне цунамі після виверження індонезійського вулкана Кракатау у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році знищило загалом п'ять тисяч кораблів і забрало життя тридцяти шести тисяч людей. Але якщо ваше місто – це суцільна рівнина без вулканів і гір, що не перебуває на стику тектонічних плит, не варто розслаблятися.
Існує ще ряд специфічних факторів, які можуть раптом спровокувати мегацунамі. Це може бути падіння у воду великого метеорита, або ж навіть вибух ядерної бомби. Цунамі станеться, якщо бомба здетонує під водою, або ж просто поблизу берега моря чи океану. Хвиля пошириться по всіх напрямках від епіцентру вибуху і може завдати серйозної шкоди прибережним районам. Виходить, що абсолютно ніхто не застрахований. Тепер давайте визначимо наші шанси вижити після цунамі. Почнемо з найнеймовірніших і водночас найнебезпечніших варіантів. Якщо в світовий океан впаде якесь небесне тіло, то спроби врятуватися, скоріше за все, будуть марними. Адже схожа історія вже відбувалася, і закінчилася вона дуже погано для всього живого на землі. Вчені виявили, що шістдесят шість мільйонів років тому у нашу планету врізався астероїд. На це вказує велетенський кратер Чиксулуб діаметром близько чотирнадцяти кілометрів, виявлений на півострові Юкатан. Будь-які сучасні задокументовані цунамі блякнуть порівняно з цією глобальною катастрофічною подією, адже удар в ту мить спровокував стометрову хвилю, яка в п'ятдесят дев'ять разів вища за людину. А сила цунамі була не вдвічі, не втричі, а в тридцять тисяч разів більша, ніж сила землетрусу в Індійському океані дві тисячі четвертого року. Багато динозаврів, що жили в той час, просто потонули. Але це ще не все. Під час удару виділилося багато газів і сажі, які охолодили землю на двадцять п'ять градусів на десятиліття. Рослини почали в'янути, а динозаври, що залишилися, вмирали від голоду. Якщо таке повториться знову, на нас теж чекатиме льодовиковий період і, зрештою, вимирання людини як виду. А значить, шанси вижити нульові. Не менш страшні прогнози стосуються і гіпотетичного цунамі, спровокованого ядерною зброєю. Якщо її заряд сягатиме двохсот мегатонн, то зможе утворити хвилю, яка буде вища за людину вже в двісті дев'яносто чотири рази. А це навіть більше, ніж доісторична хвиля, що вбила динозаврів. Але найстрашніше, що природні катаклізми можна хоча б приблизно спрогнозувати, а натиснення кнопки президентом однієї з держав ядерного клубу – ні. Тож маємо ще один, менш очевидний наслідок вибуху атомної бомби, і шанс пережити це ядерне цунамі буде мінімальним. На перший погляд, безпечнішим виглядає сценарій розвитку подій у випадку зі зсувом, адже є ряд ознак, які допоможуть вам передбачити його сходження. В першу чергу ви зрозумієте це за деревами. Вони стоятимуть не так рівно, як зазвичай, а під нахилом. Так само хилитимуться стіни будівель, на них почнуть з'являтися тріщини, стовпи також будуть завалюватися, обриваючи дроти електропередач.
Також звертайте увагу на рівень води в колодязях, свердловинах і в будь-яких водоймах. Хоча іноді навіть спеціалісти не можуть передбачити катастрофічних наслідків, як, наприклад, ті, що відбулися у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в Італії. дев'ятого жовтня гігантський зсув з купою бруду і каміння зійшов з гори Монтеток у водосховище греблі Вайонт зі швидкістю близько сто тринадцять кілометрів на годину. Від удару уламків хвиля цунамі об'ємом не менш ніж п'ятдесят мільйонів кубометрів води піднялася на дев'яносто один метр над рівнем греблі і стала змивати все на своєму шляху. Робітники, що жили поблизу, одразу ж загинули. Згодом хвиля дійшла до річки П'яве і буквально поглинула місто Лонгароне. Воно просто зникло. Дві тисячі його мешканців загинули. Зрештою, цунамі дійшло і до Сан-Мартіно, де забрало життя ще сотень людей. Після катастрофи Маріо Панчіні, інженер проєкту греблі, був викликаний до суду, але наклав на себе руки перед засіданням. Як бачите, ситуація ускладнюється, коли в ній є частка людської помилки, а значить, і шанси вижити не завжди сто відсотків залежать від вас. Але що б ви стали робити для порятунку від цунамі, відчувши землетрус? Наприклад, в Японії вони стаються доволі часто, адже подія дві тисячі одинадцятого року була не єдиною трагічною подією в історії країни. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році велетенська хвиля, спровокована підводним землетрусом, повністю залила острів Окушірі. Це було найвище цунамі в історії Японії. Хвиля сягнула тридцяти метрів, а це в сімнадцять з половиною разів вище за людину. Попри те, що місцева влада намагалася зупинити цунамі спеціальними бар'єрами, а також оголосила евакуацію, стихія все ж забрала життя більш ніж двох сотень людей, а це майже всі мешканці невеликого містечка. І ось відносно нещодавно, у дві тисячі двадцять другому році, у Японії знову відбувся сильний землетрус магнітудою сім і чотири. Після цього на Фукушіму стала насуватися хвиля, що знову сягала тридцяти метрів. Але навчені гірким досвідом японці розробили систему раннього запобігання землетрусам і цунамі. Отримавши показники чотирьох тисяч двохсот тридцяти п'яти сейсмометрів, встановлених по всій Японії, влада встигла попередити людей триматися якнайдалі від узбережжя, що й урятувало життя багатьом мешканцям. Внаслідок цього стихійного лиха загинуло троє людей, але це число могло бути набагато вищим, якби не система попередження. Одним словом, оцінити ваші шанси вижити під час цунамі, спровокованого землетрусом, теж складно, адже такі катаклізми неможливо відвернути, але можна убезпечити себе від них.
От тільки це завдання більшою мірою лежить на місцевій владі, а наскільки відповідально вона поставиться до своїх обов'язків, невідомо. двадцять третього січня дві тисячі вісімнадцятого року, о пів на першу ночі, система попередження про цунамі та землетруси сповістила про підводні поштовхи у затоці Аляска магнітудою приблизно сім і дев'ять. Оскільки землетруси такої сили зазвичай викликають величезні хвилі, влада одразу ж розіслала мешканцям узбережжя Аляски повідомлення про катастрофу, що насувається. Вже через декілька хвилин налякані люди спросоння намагалися зрозуміти, куди їм тікати. Відчайдушно шукали найближчі височини, але це була хибна тривога. Прилади, на щастя, помилилися. На цей момент усього лише п'ять країн у світі мають передові глобальні системи сповіщення про цунамі. Це США, Австралія, Чилі, Індія та вже згадана мною Японія. Але, як бачите, і цим системам не можна довіряти на сто відсотків. Так, одна з них помилилася у тому, що на Аляску чигає серйозна проблема. І все обійшлося. Але так само техніка може пропустити справжнє цунамі. У відкритому океані хвилі насуваються з неймовірною швидкістю, тому віддалені від узбережжя регіони можуть бути попереджені за кілька годин до катастрофи. Водночас прибережні райони поблизу епіцентру землетрусу, що викликав цунамі, можуть бути затоплені впродовж кількох хвилин. Менеджерам з надзвичайних ситуацій в прибережних районах необхідно приймати важливі рішення про евакуацію буквально за секунди, а на саму евакуацію може піти три-чотири години. Це означає, що країнам, які можуть підпадати під ризики, потрібен план Б для зниження ризику лих. Наприклад, Австралійське бюро метеорології змоделювало майже дві тисячі цунамі, щоб створити набір заготовлених сценаріїв, які описують ймовірний вплив цунамі, викликаних землетрусами різної сили і розташування. Але навіть за наявності найкращих стратегій, природа може бути непередбачуваною і здивувати нас. Для прикладу, близько ста центрів для евакуації на випадок цунамі у японському місті Сендаї були пошкоджені величезною хвилею в дві тисячі одинадцятому році і не змогли виконати свою функцію. У мить наближення хвилі врятуватися вкрай складно, тому вам слід подумати, як заздалегідь підготуватися до можливого цунамі. Наприклад, у Японії вже побудували дамби для захисту від цунамі у деяких прибережних містах. А дітей з самого маличку вчать помічати, як труситься земля, і розповідають їм, як реагувати у випадку катастрофи. Крім того, Японія повністю змінила свої погляди на те, як слід зводити будівлі. Оскільки бетон дуже крихкий і легко руйнується, зараз японці роблять щось на кшталт пластичних бетонних конструкцій. Всередину колони і стін поміщають сталеві обручі. Ця та багато інших хитрощів допоможуть перенести землетруси і цунамі трохи легше, чого не скажеш про Туреччину.
Як виявилося, головною причиною багатьох смертей стала навіть не природна катастрофа, а ненадійно збудовані домівки. Наприклад, міста Нурдаги та Ерзін розташовані на південному сході Туреччини неподалік одне від одного, і обидва перебували поблизу центра землетрусу. Тільки от Нурдаги був повністю зруйнований і тепер мусить відбудовуватися заново. А в Ерзіні не була зруйнована жодна будівля і не постраждала жодна людина. Як виявилося, мер міста Оккеш Ельмасоглу просто не дозволяв у місті незаконне будівництво. Тому всі будинки в Ерзіні повністю відповідають нормам безпеки. Але що ж робити з рештою Туреччини? Адже якщо вона не була готова до землетрусів, то навіть найменше цунамі може обернутися для держави ще катастрофічнішими наслідками. Насправді варіантів розв'язання проблеми дуже багато. І навіть ви можете допомогти своїй країні підготуватися до природного катаклізму. І для цього всього лише треба ввімкнути PlayStation. Підлеглі міністрів безпеки різних країн зі своїми командами витрачають купу грошей на розробку захисту від цунамі, його тестування та втілення. Але водночас різноманітні варіанти покращення інфраструктури абсолютно кожен уже може протестувати у симуляторі містобудування Cities Skylines. Його створила фінська студія розробників комп'ютерних ігор Colossal Order. Головним завданням гравця є будівництво власного міста, яке відповідало б усім нормам екології та безпеки. Для цього необхідно планувати зони забудови, розміщення доріг і навіть організацію роботи міських служб і громадського транспорту. Але найцікавіше, що в додатку «Стихійні лиха» можна перевірити, як спроєктоване вами місто перенесе землетрус і цунамі. Оскільки симулятор було випущено у дві тисячі п'ятнадцятому році, гравці вже встигли протестувати різні інструменти безпеки і вибрати найдієвіші методи. Одним із них була побудова протиповеневих стін на прибережних територіях. Гравці запустили руйнівне цунамі без таких структур, а потім з ними. І, звичайно ж, у другому випадку наслідки стихійного лиха були не такими катастрофічними. Стіни утримують воду і частково запобігають її проникненню всередину території. Тоді гравці додали ще й три виритих канали. Така комбінація спрацювала ідеально. Вода не потрапила до міста. Японська влада розглядала схожі структури в межах системи захисту від цунамі під назвою «Помаранчева лінія». Але такі споруди коштуватимуть мільярди доларів і потребують ретельного планування і будівництва. Тому протиповеневі стіни поки що рятують лише віртуальні міста.
Крім того, система зі стін та каналів у симуляторі вимагала багато місця, яке вдалося звільнити, видаливши шосе. В реальному світі так зробити не вийшло б, тим більше, що прибережні зони міст – це найпопулярніші точки для туризму та відпочинку. І влада навряд дозволить загороджувати їх такими конструкціями. І це не єдиний ідеальний, але нереалізований план порятунку від цунамі. Ще один було абсолютно випадково знайдено в Індії. Під час цунамі в Індійському океані у дві тисячі четвертому році вдалося виявити дещо, що трохи вповільнило хвилю. І це були мангрові болота. Це ціла екосистема у вигляді великих рослин, що ростуть прямо в солоних водоймах. Коріння дерев знаходиться не в землі, а під водою. Ці зарості також захищають берег від ерозії, сприяють очищенню води і ґрунту і сприяють збереженню біорозмаїття. Але найголовніше, під час цунамі в Індії хвилі було складніше просуватися в тій частині, де перебували мангрові болота, чого не скажеш про відкриті пляжі, що постраждали найбільше. Якби уряди країн, що омиваються океанами, наказали густо засадити прибережні води цими рослинами, то під час цунамі висота припливу була б приблизно на дві третини нижчою. Але знову ж таки, проблема полягає в тому, що будь-який берег – це потенційний пляж, що привабить туристів. А як вони будуть засмагати та плавати в болоті? Тож поки що ви можете не хвилюватися за свій відпочинок на березі океану. Але чим він може обернутися для вас, невідомо. Виходить, що ефективних на всі сто відсотків вберегтися від цунамі дій немає навіть в Японії. Але що тоді робити, якщо ви опинилися в небезпечній зоні? Розраховувати лише на себе. Простіше кажучи, ви маєте зібрати тривожну валізку, бути обережними і чекати на повідомлення від влади. Якщо, звичайно, ви не зберетеся з силами, щоб домогтися гарантій про належний захист від цунамі від країни. А який проєкт ви взялися би відстоювати перед владою? Нові вимоги до будівництва житлових будинків, посадка мангрових боліт? Чи, можливо, ви знайшли в Cities Skylines новий спосіб мінімізувати руйнування від цунамі? Пишіть у коментарях.